Метод використовування пуповинної крові для лікування кардіологічних та ряду інших захворювань – це справжня революція в медицині, говорять фахівці. Винахідник цього методу, професор Ілля Ємець, повернувся в Україну після командировки, в ході якої він розповідав про свій метод лікарям Америки, Швейцарії, Туреччини, Болгарії, Молдови.
Я, так як керівник і як винахідник нашого українського методу щодо відносно плацентарної крові, щодо відносно хірургії перших годин життя, я зрозумів, що я не можу об'їхати Одесу.
Незважаючи на війну, українські лікарі працюють над впровадженням новітніх технологій в медицині. До них приїжджають пацієнти не тільки з різних міст України, а й з-за кордону, говорить кардіохірург.
Я вважаю, що це наш внесок не тільки нашого центру, але взагалі наших спеціалістів в те, що українська медицина, вона зараз конкурентно здатна з саме найкращими медичними закладами світу.
Завдяки методу професора Іллі Ємця, якому немає аналогів в світовій медицині, допомога новонародженим тепер надається на новому рівні.
Ми запропонували ту кров, яка залишається в плаценті після народження, використовувати для дитини, яка потребує операції негайної на серці. Це ми вперше в світі це зробили. Друге, ми запропонували те, що не треба чекати тиждень, 2 тижні, місяці, так, а спасати дітей відразу після народження. Тому спеціалісти, акушери-гінекологи Одещини мене підтримали. І ще підтримували не тільки сьогодні, а підтримували на протязі 10 років.
Професійні стосунки Іллі Ємця з одеськими лікарями мають багаторічну історію. І сьогодні, як говорить сам професор, він захотів мати фідбек від Одещини. Що стосується медиків, то цю зустріч вони називають історичною. Бо річ йде не тільки про спілкування з винахідником, а в першу чергу про життя людей, починаючи з перших часів їхнього життя і до глибокої старості.
Впровадження новітніх технологій, використання пуповинної крові – це дуже прогресивні методики, це великий прорив в кардіохірургії, в кардіології. Запрошені лікарі-неонатологи, лікарі-акушери-гінекологи, тобто лікарі першої зустрічі, коли дитина появляється в цей світ.
Завдяки новим методам лікування шанс на повноцінне життя з'являється у самих маленьких пацієнтів, які народжуються з патологіями серця.
Одеса дуже добре співпрацює з Інститутом кардіології, тому що ми переводимо туди діток з вадами серця, яких, на жаль, сьогодні багато. Успіх в цих операціях дуже добрий. Ми отримуємо здорових дітей, які зростають і більш не Не потрібно їм робити ці операції.
Життя малюка з вадами серця іноді залежить від правильно поставленого діагнозу, від професіоналізму лікарів.
Але професор Ємець сьогодні скаже, що ми йдемо до того, що будемо оперувати внутрішньоутробно дітей.
Програми, розроблені професором Ємцем, стосуються не тільки проведення операцій на серці у новонароджених, а й новітніх підходів в кардіологічної та кардіохірургічної допомозі людям похилого віку і професійним спортсменам для тривалого збереження їх фізичних можливостей.